Збір інформації тривав фактично чотири роки, але саме в другій половині минулого року ми почали її узагальнювати, збирати докупи і вносити до нашої бази даних. В базі даних Харківської правозахисної організації більше ніж тридцять чотири тисячі епізодів щодо порушень прав людини на Сході. І е, ми задокументували і внесли в базу даних чотири тисячі шістсот сорок дев'ять випадків зниклих осіб, з яких три тисячі сто тридцять п'ять – це чоловіки, шістсот сорок п'ять – жінки, двісті тридцять дев'ять – діти і стать е, шістсот тридцять зниклих ми не визначили за браком інформації. Не можна було зрозуміти, це жінка чи чоловік. З цього, з цієї загальної кількості було знайдено три тисячі чотириста вісімдесят чотири особи. Тобто на сьогодні доля тисяча сто шістдесят п'ять зниклих невідома. Ще раз хочу підкреслити, що це йдеться тільки про дані, задокументовані нашою організацією і внесені до нашої бази даних. Тобто тут треба вживати слово «щонайменше». Наскільки більше, нам важко сказати. Але я думаю, що це не всі зниклі особи. Тепер, що таке, що означає знайдена? Є три можливості за нашими спостереженнями. Можливість перша – людину е, після зникнення знайшли, і вона, якщо її викрали, арештували незаконно, і вона була відпущена. Друга можливість сумна – людина загибла після зникнення, і її е, і знайшли відомості, скажімо, про те, що вона загибла, а можливо, і тіло загиблого, а можливо, тіло загиблого не знайшли. І третє, ця людина знаходиться під вартою. Тобто визнали, що вона була викрадена чи заарештована там і так далі. І вона досі перебуває під вартою і не, не звільнена. Далі. Слід сказати, що найбільша кількість е, зникнень безвісти було під час активної фази воєнного конфлікту в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Наша база даних містить інформацію про дев'ятсот вісімдесят три випадки зникнення цивільних осіб та вісімсот сорок три випадки зникнень членів законних збройних формувань у чотирнадцятому році. У п'ятнадцятому році триста шістдесят один цивільний і двісті шістнадцять і двісті шістнадцять зниклих військових. У шістнадцятому році сто сімдесят вісім цивільних і дев'ятнадцять військових. За півтора роки, двісті, за два з половиною роки, дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий, перша половина цього року, було нами зафіксовано, внесено до бази даних сорок зникнень цивільних осіб та двадцять два зникнення військових. Слід сказати, що ми, ми класифікували за допомогою інструментів бази даних внесену інформацію, як ви почули, за часом, за статтю. Крім того, за територію, тобто це зникнення було на підконтрольній території або на непідконтрольній території. Далі за е, е, обставинами зникнення, тобто це було насильницьке зникнення або звичайне зникнення, яке не можна назвати насильницьким. Я зараз поясню, що це означає. Далі е, ми ще класифікували за характером дій при зникненні. Тобто люди зниклі під час бойових дій, в полоні, на блокпостах і після викрадення. Тепер, що таке насильницьке зникнення? Є Міжнародна конвенція ООН про захист всіх осіб від насильницьких зникнень. Україна до неї приєдналася в червні п'ятнадцятого року, тобто вона вже діє більше чотирьох років на нашій території. І е, зникнення є насильницьким, якщо е, людина, яка зникла, позбавлена захисту закону, по-перше, невідомо, де вона знаходиться, рідні її родина не знають, де вона, що з нею сталося протягом тривалого часу. Нема можливості звернутися до адвоката, до захисту там і так далі. І е, от е, зазвичай, коли кажуть про насильницьке зникнення, ще звертають увагу на тиск на родин, на близьких родичів зниклої особи, які, безперечно, це для них дуже великий стрес, психологічне навантаження і так далі. От загалом з усієї кількості зниклих ми виокремили шістсот двадцять один випадок зникнення, які можна вважати насильницькими. Розглядали ми тільки зникнення цивільних осіб при цьому, оскільки нашим завданням було виокремити всі насильницькі зникнення і е, відповісти на питання, чи є розумні підстави вважати, що мало місце е, насильницьке зникнення за е, статтею сьомою частиною першим пункт І Римського статуту Міжнародного кримінального суду, а саме е, Там цей злочин потрактовується як злочин проти людяності. І е, взагалі кінцевою метою цього проєкту є, безперечно, насамперед розшук зниклих і оприлюднення інформації про це все. А з е, правової точки зору кваліфікація насильницьких зникнень як злочину проти людяності, чи можлива вона, і підготовка відповідного подання до Офісу прокурорів Міжнародного кримінального суду. Що ми були зроблені, і про це більш детально розповість е, мій колега, юрист Харківської правозахисної групи Ігор Сасонський. Далі я хочу сказати, що е, починаючи з другої половини п'ятнадцятого року ми не фіксували насильницьких зникнень і взагалі зникнень на підконтрольній території. Їх просто не, не було нами зафіксовано, за виключенням зникнень, які е, е, здійснювала Служба безпеки України. І це було пов'язано з тим, що Служба безпеки України мала необхідність забезпечити обмін, отримати військовополонених і цивільних заручників, які утримувалися під вартою в так званих Д Н Р Л Н Р. І Росія з цього суто гуманітарного питання зробила, ну, огидний інструмент тиску на нашу державу, політичного тиску. І оскільки наша, наша мета є повернути тих, хто там знаходиться під вартою, в полоні і цивільних заручників, ми змушені були, наша держава була змушена шукати на обмін тих, хто міг би бути обміняний. Тобто це люди, щодо яких є підстави вважати, що вони вчинили злочини проти національної безпеки, або сепаратизм, або державна зрада, або різні терористичні злочини, які існують в Кримінальному кодексі. Все це підслідність Служби безпеки України, і Служба безпеки України саме і забезпечувала пошук таких людей. І потім на різних стадіях кримінального провадження щодо них їм пропонували погодитись на обмін. І фактично альтернативою цьому було погодитись на великі терміни покарання за цими статтями утримання під вартою. Тому більшість, майже всі погоджувалися на цей обмін. Ну, точно ми цього не знати не можемо. І після цього або підписували угоду з прокуратурою про визнання вини, і слідство закривалося, або якщо вже була судова стадія, посеред процесу виносився вирок з відстрочкою виконання. Люди виходили з цих установ або попереднього розслідування, або суду. Їх чекали двоє працівників Ес Бе У, які їх увозили в невідомому напрямі і тримали до обміну невідомо де, без будь-якого зв'язку з зовнішнім світом. Отак це виглядає, і ця, це узагальнення, яке я зараз зробив, воно зібране по крупи-, по крупицях з різних, так би мовити, джерел, які існують у нас. І Служба безпеки України, слід сказати, вона спростовує всі ці твердження, каже, що все, що вона робить, відбувається за законом. Але, як на мене, те, що відбувалося, є ніщо інше, як типові насильницькі зникнення, які заборонені міжнародним правом і неприпустимі ні за яких умов, за статтею три цієї конвенції ООН, до якої приєдналася Україна. Ну, це окремий випадок насильницьких зникнень в Україні, які пов'язані з обміном. І скільки таких людей, сказати важко. Ес Бе У займається обміном, починаючи з п'ятнадцятого року, до п'ятнадцятого року, до середини приблизно, що можна було обмінювати іншим шляхом, чи з громадської організації, чи з перемовини польових командирів. Навіть наша організація двох полонених отримала, військовополонених, які були поранені дуже сильно, і якби ми їх не забрали, то вони померли би в полоні. Через пряму домовленість з командиром збройної частини, яка воювала проти України, ми їх забрали. Було таке в нашій біографії. Але, повторюю, починаючи приблизно з середини п'ятнадцятого року, все це вже було неможливо, Ес Бе У повністю взяла це під свій контроль. І скільки людей вони обміняли, сказати важко, але якщо враховувати, що три тисячі двісті сорок чотири загалом обмінені, підрахувати, скільки було обмінено в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках до цього періоду, чотирнадцятий, перша половина п'ятнадцятого, то і згадати, що за кожного нашого полоненого чи цивільного заручника від України вимагають в різні роки два, три, п'ять, вісім, умовно кажучи, сепаратистів і терористів з контрольованої території. Звідси випливає, що цих людей доволі багато, я думаю, що тисячі, не менше. Тих, хто був обмінений і переданий туди. Може, трохи менше, ніж тисячі. Важко сказати, повторюю, ця інформація не є відкритою. Можна тільки гадати. Ну от, власне, це те, що можна сказати про ситуацію з зникненнями, про результати нашого проєкту. Ну, ще одна частина, якій більшу увагу приділяється в доповіді Геннадія Щербака організації «Мирний берег». А власне, яка реакція українських правоохоронних органів на це все?
Ну і ми тут мусимо сказати наступне. Єдиної методології визначення зникнень і насильницьких зникнень в Україні немає. Про це свідчать абсолютно різні результати, які надають державні органи у відповіді на інформаційні запити, які не співпадають абсолютно. Ну, те, що знайшли ми, приблизно схоже на ті дані, які є у, у Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони називають цифру тисяча двісті зниклих. У нас тисяча сто шістдесят, як я сказав, було знайдено три тисячі чотириста тридцять чотири особи і доля тисяча сто шістдесят п'ять зниклих невідома. Частина них – це, можливо, загиблі тіла, яких ще не ідентифіковані. Ця робота поступово йде, але вона ще не закінчена. Так от, за заявами до Національної поліції, найбільше це розслідує Національна поліція, заяви про зникнення. Національна поліція відкриває кримінальні справи за статтею сто сорок шість Кримінального кодексу незаконне затримання або, або викрадення людини і за статтею сто п'ятнадцять умисне вбивство. Далі е, вона на окупованій території не може вести слідчі дії, нічого розслідувати не може. І все це щодо заяв відносно зникнень там, воно так і не рухається. А щодо зникнень на підконтрольній території також справи дуже погані. Ну і там буквально десь тридцять-сорок справ вони закінчили розслідування і передали їх до суду. двадцятого липня минулого року був ухвалений закон про захист безвісті зниклих, в який внесли статтю в Кримінальний кодекс, внесли статтю сто сорок шість із значком один, яка відтворює точне визначення насильницького зникнення, але за цей рік за цією статтею не порушена жодна кримінальна справа. Можна було б чекати, що Національна, Національна поліція перекваліфікує кримінальні провадження за іншими статтями на цю у відповідних випадках, але цього поки що, наскільки нам відомо, не трапилося. Ну, тобто, тут можна зробити доволі сумний висновок, що розслідування цих злочинів, ну, є неефективним і, і, і проводиться вкрай погано. Слід сказати, що дуже важливим є, да, за цим законом, про який я, який я назвав, ще було, були норми про створення комісії захисту зниклих і, і родин зниклих, і е, створення реєстру зниклих. Але за цей час протягом року, тільки в квітні Цього року комісія була створена, є її склад, але після створення список є на сайті Кабміну, це була постанова Кабміну. Там представники різних державних органів, є один історик Ярослав Тинченко, більше там нікого нема. І слід сказати, що ця комісія, ну, вона з тих пір жодного разу не збиралася, реєстру не створено, тобто за рік не зроблено нічого в цьому сенсі, абсолютно. Родини безвісти зниклих як потерпали від цього, як це було, так і потерпають. Мусимо констатувати, що нема єдиного державного органу, який би опікувався би цими питаннями. Його просто нема.